Мені дуже подобається мотив, на основі якого Верховний суд відмовив п'ятому президенту Петру Порошенку в задоволенні його вимоги до діючого президента Зеленського щодо оприлюднення повного масиву інформації, наявної у Зеленського, відносно стосунків Порошенка і Віктора Медведчука. Ну, свого часу Зеленський, вже будучи президентом, дав інтерв'ю, в якому звинуватив Порошенка в якихось корупційних та зрадницьких стосунках із Медведчуком. Ну, Порошенко каже: гаразд, тоді, будь ласка, прошу оприлюднити всю інформацію з доказами, там, записами і так далі, яка у вас є, пане Зеленський, про мої стосунки з Медведчуком. І Верховний суд Порошенку відмовив в тому, щоб заставити Зеленського оприлюднити цю інформацію про його, Порошенка, стосунки з Медведчуком. Отже, мотив наступний. Немає жодних доказів, що у Зеленського є якась достовірна інформація про стосунки Порошенка з Медведчуком. Іншими словами, Верховний суд сказав, що все, що говорив Зеленський про Порошенка та Медведчука, про їх взаємовідносини, є вигадками. Крапка.